Партнери розуміють безпеку і загрозу. Деякі країни зараз представляють плани для молодих людей і потенційного рекрутингу до армії, це безпосередньо Балтійські країни з вісімнадцяти років і повернення до обов'язкових тренінгів. Хтось підвищує свої оборонні бюджети, хтось розраховує на спільну дію в рамках Північно-Атлантичного альянсу, хтось готується до його вступу, як, наприклад, Україна. Але всі дуже чітко розуміють, сьогодні демократичну лінію і цивілізаційну лінію на нашому субконтиненті тримає саме Україна. І якщо нам щось не вдасться, не дай Боже, то, то це буде колапс і таких систем, які створювалися сімдесят п'ять років тому, і Ради Європи, і Європейського Союзу, і інших спільних проєктів, і, наприклад, як ООН, яке вже дуже багато разів себе дискредитувало безпосередньо їх керівництво, ем, то нам треба шукати нові альянси і нові спроби до цього. Але мені здається, реальне відчуття небезпеки з'явилося тільки зараз, коли з'явилися північно-корейські солдати на території тимчасово окупованої території України і на території Російської Федерації. Коли ми бачимо, що це підтверджено генеральним секретарем НАТО, на це пішло два місяці, хоча Україна про це говорила ще раніше. І хто би міг подумати в двадцять першому столітті, що така війна буде розгортатися за участі Ірану, за участі авторитарних режимів, які нападають не тільки на Україну, а на всю Європу. Тому тут потрібна термінова співдія. Багато чого ми не можемо, звісно, говорити в етері, але наші служби працюють двадцять чотири на сім, всі, хто долучені до спецслужб і служб сил оборони загалом. Ну і нагадаю, звісно, це відповідальність наших партнерів при тих заявах, які звучать, і, звісно, їх виконання. Ми сподіваємося, що нове лідерство Сполучених Штатів допоможе притягнути всі ті зобов'язання по справедливому миру, які були озвучені одним з кандидатів, до їх реалізації.